Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава, слава, слава. Треба вдумуватися в слова. Багатство – це те, що від Бога. Тобто, якщо ми з богами в єдності, то як ми можемо мати в чомусь нестачу? Якщо у нас якісь негаразди в країні, у владі, у народі, то значить ми втратили єдність з богами нашими рідними. Бо це наш рід, це ми і є. Тільки воно вище, вище, вище і вище. І боги рідні, праматері, праотці наші – це ті душі, які вже досягли, давно досягли набагато вищого еволюційного рівня. І ми до них дивимося так, о, десь там, на небесах, в праві, так. А що вам треба, знову ж таки? Вам треба достаток. Достаток – це то, що достатньо. Тобто, якщо мені особисто, то мені може бути і пів буханця хліба забагато. Так? А якщо не мені, а моїй сім'ї, ну, то, відповідно, треба вже, може, і два буханця. Так? Ну, це тільки-тільки так для мене, все рівно це для мене. А якщо я хочу зробити щось для когось, так, когось нагодувати, то мені може бути вже і вагону хліба мало. Бо я можу хотіти нагодувати дуже багатьох, багатьох, багатьох. Ось. І так і було, власне, раніше, що віддавали підприємці, комерсанти, так, торгівці, промисловці, віддавали до 80% свого прибутку. Бо вони розуміли, що вони самі того не з'їдять, їм не треба стільки. А чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. В першу чергу ти отримуєш радість. Радість і щастя, духовне задоволення. Ну і одночасно з тим воно проявляється і в матеріальному світі, і в тілі, в здоров'ї, в стосунках, в оточуючому просторі. Тож віддавали до 80% на благодійність, на побудову лікарень, доріг, храмів і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А нині, що це означає? Це означає, що люди не відчувають себе в єдиному цілі, не відчувають себе в єдності. А для того, власне, й треба. Ото як пройти під руками, розумієте, вже жінки і чоловіка, котрі мають в собі ту силу, так? От, жінка проявила себе як рожаниця роду православного, так? Чоловік проявив себе гідно, як власне, той, хто може це все сформувати. То, відповідно, ця вся громада, вона відчуває себе тоді єдиним цілим. І один про одного починають думати, дбати.
А коли це робиться в усьому народі, то відповідно весь народ. Очка відкриваються, і люди розуміють, що ми один великий організм. Народ – це один великий організм. Я клітиночка десь там, я не знаю, там, чи в голові, чи там, чи в пальці, так, хтось там клітиночка іншого, чийсь рід це серце, чийсь рід це печінка, так, і відповідно не може виконувати серце функції печінки, а печінка не може сказати, я хочу бути серцем, так. А нині, власне, все навпаки. Торговці, і причому зазвичай чужородці, так, з іншого роду, з іншого народу, вони лізуть керувати нами, або що? Аби обирати. І вони хопають, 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 хопають. Так? Ось. Вони, може, відчувають себе частинкою народу, однак явно не нашого народу. Пройти через ту браму заможності і благополуччя. Благополуччя. Тобто благополучати, так, і в благості бути, так. Благополуччя. А блага – це, в першу чергу, це благість, це якість душі, гуня, так. Є благість, є пристрасть, ну а є невігластво, смердючість. Тамас, тамас на санскриті, так. Пристрасть – це раджас, раджас – горіння, так. А благість – це сатва, сатва, святе, так. Ось, заможність, так. Це реальна енергія, це реальний потік, який йде зверху. І, власне, я людей також завжди учив, як відчути цей потік, потік того благополуччя. І якщо ви там пошукаєте в моїх вебінарах на Ютубі, там, то ви знайдете. Там кілька вебінарів є, власне, про потік, власне, потік заможності і благополуччя. Ось, тобто, подумайте, налаштуйтеся нині, відкрийте свою душу, аби утримати це благополуччя, ту заможність. Для чого вам це? Задумайтесь, для чого вам це? Як ви будете відчувати себе, коли ви отримаєте все, що ви хочете, все, що ваша душа забажає, все, що вам потрібно для вашого тіла, для вашого життя, для того, щоб живити не тільки своє тіло, а й свій розум, і свою душу. Так? Тобто це і духовна їжа, і інтелектуальна їжа, і емоційна їжа, врешті-решт, як поляки кажуть, розривка, так? Тобто відпочинок, якесь розважання.
Розважання. Ми розважання це розуміємо як веселість, так? А поляки це розуміють як заспокоєння. Розваж мій. Тобто заспокій мене, так? Ну, якби розваж. А ми розуміємо розважання це, власне, веселість, радість. Так? Тобто є такі цікаві нюансики. Цікаво так. Цікаво пізнавати рідну мову. І цікаво пізнавати мову сусідів. Ну що ж, надіюся, що ви вже задумалися, що вам треба, якої заможності, якого благополуччя, якого достатку, якого багатства, так, яких сил, мудрості. О. Тож, Слава Богу, слава, слава. І аби народ наш відродився в силі славі своїй, очистився від той всій бредоти й нечисті, чужородства, чужевір'я, невігластва. Як і тисячі років тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Жива Всебожа прийди, силою своєю зціли, силою своєю благослови, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живі матінці, слава. Слава живі, слава.